Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко, ви на моєму каналі Need for Carp. У нас сьогодні риболовля з моїм сином Давидом. Ми на нашій річці Дністер на Одещині приїхали на денну риболовлю спробувати піймати дикого сазана.
Всім привіт.
А вийде в нас чи ні, ви все побачите. Ми вже закинули дві вудки. Одну вудку на годівничку, другу вудку на макушатник. Ви ж знаєте, дикарь треба ловити на макуху. І сподіваємося, що якась рибка до нас приплине, і ми вам це все покажемо. Ось так ми облаштувались, нам багато для риболовлі не треба. Сумка моя з насадками. Стільчик один взяли у батька мого, один мій Carp Pro, стілець для монтажів. Заїхали зранку, купили різнокольорову макуху, жмих. Тут макушатники і оця годівничка. На Одещині тут кличуть її гелік. Не знаю чому, може <laughs> форма, як у геліка. Це отакий от гелік. Отак, тато зварив мені мастирку, зварив горох, бачите, потім треба зараз буде погодувати точку також. Вудилище, як завжди, мої фідера Sportex Rapid Feeder Heavy Distance. Для Дністра вони найліпше підходять. Тут дуже велика течія, і вони з нею повністю справляються. В цій області Дністер такий широченький. Ми звикли ловити на більш вужчих ділянках, але тут він досить широкий. Закинув десь одну метрів двадцять, іншу метрів сорок. Якщо не буде ловитися, будемо пробувати шукати десь в інших місцях. Може, там під тим берегом. Приїхали ми на джипі мого тата, це Нива. Якщо б не вона, я не знаю, ми вже давним-давно поїхали додому, тому що з п'ятої ранку ми об'їздили дуже багато місць і вільного ми не знайшли. Це о восьмій годині ранку знайшли оце одне єдине місце. Це старий порт у самому кінці. Там є місточки, Бесідочки, але там все-все-все зайнято. Дуже багато людей. Свято, День Незалежності. І люди виїхали на риболовлю. Вітаю також всіх зі святом. Ну, ви дивитесь це відео вже після, але все одно. Слава Україні, друзі! І ми обов'язково переможемо. З Днем Незалежності нас.
О, водичка.
Друзі, тягнув, не знаю. Думаю, щось тяжко. А ось і перша наша рибьоха. От такий карасик на гелік клюнув. Я бачу, що жилку знесло. Думаю, що таке, покльовки не було. А це такий перший наш сріблястий карась. Ну що, син, з почином нас?
Так.
<laughs> Піймали такого гарного карасика, да?
Так.
Ми навіть не очікували, що він там є. А ти що? Ти знав, що там щось є?
Е.
Ні? <laughs> Ну все, закидаємося, чекаємо знову на рибку. Давай. Давід вирішив перезакинутися. Каже, надо перезакинути, що не клює. Я кажу, перезакидуй. Ми вирішили, що це права вудка його, а моя ліва. Це на мою карась клюнув, він тепер так само хоче рибу піймати. І вирішив перезакинутися. Що там, є щось чи що? Тяжело? Там груз важкий. Ну, може, теж якась рибка сидить. Давай тягни, побачимо зараз. Що, не видно риби? Ти ж уже бачиш груз. Ні, он, о, воно запуталося все. Все запуталося. Зараз розпутаємо і закинемо. Друзі, перезакидувалось, у нас такий скажений паровоз був. Ну я не знаю, це течія або риба. Дивіться, клади. На, знімай. Я не знаю, що там. Ну, паровоз був скажений просто. Ні, ти мене знімай, кіць. Пару раз отак. Якщо там сазанчик, то це буде дуже файно. Так?
Так.
Там нічого не чутно буде, бо мікрофон в мене. Є сазан. Є сазан, друзі. Ой. Давід, знімай мене. Отак, да, і щоб в кадрі видно рибу, підійди на мостик стань. Тихо. О, дивись в кадр, в кадр дивись.
Вот это ё-моё.
Є. <laughs> Перший сазанчик є. <laughs> Клас. Є перший сазанчик. Ай, тапок, тапок загубив.
Поливай этого воду.
Отакий гарнюній сазанчик. Клас, ще треба Давіду піймати. І буде взагалі все чотенько. Все, і Давідік випускає рибку. Каже, що важкий. Ну, більше кілограма так точно. Заходь, заходь, ставай на той місточок. На піддончик той, випускай його. Заходь, заходь, не бійся, потім сполоснеш тихенько, ще впади візьми. Я легенько випускаю.
Те, на боку.
Що він не хоче?
На боку уже.
Він змучився. Це ж сазан. Ти його в намул ще взяв, взяв і пустив в намул. Все, пішов. Ну що, як твої враження?
Класс.
Клас? Все, ловим далі. Ще навіть твою вудку не закинули, вже дві треба закидати.
Так.
<laughs> Ну нічого, іншим разом вийде. Тренуйся. Друзі, ви бачили, як вудка Sportex вела себе на рибі. Дуже круто. І є така нагода придбати ці вудилища зі знижкою двадцять відсотків. І залишилось зовсім мало часу до закінчення цієї акції. Тому, кому цікаво, переходьте, будь ласка, по посиланням під відео або в закріпленому коментарі і купуйте. Знов карасик. Бачу, ага, застряг в бровці. Блін.
Ага.
О, о, це непоганий, це більше, чим, ніж був навіть.
Ого!
<laughs> Коть, в телефон дивись.
Нифига себе его колбасит.
О, і тривога.
Ось такий.
Гарненький карасик, да?
Угу.
Що, давай, випускай, йди. <laughs> Вон на, на, на ту штуку можеш стати дерев'яну, ту, що я кинув в воду.
Так.
Заходь на неї і випускай його.
Так, сейчас эту штуку надо брать.
Все, кинь його. О, отак, заходь. Папа потім все зробить. О, бачиш? Все, випускай. О, бачиш, поплив собі додому. Все, ти йому помахав, папа. А він типу в очерет поплив.
Ой, господи.
Вирішили трішки погодуватися. Я брав з собою такий маленький спомб. У нас вудки всього дві. Це рибку піймали. Давида вудочка стоїть, а своєю зараз і загодую йому точку. Тому що ми ловимо на макушатник тут поблизу берегу, а на гелік ми кидаємо туди під, під той очерет. І оця вся риба вся звідси. Тут, напевно, що треба трошки погодувати. Якщо погодуємо, не буде ловитися, то ми Давіду теж зачепимо гелік, і я буду йому кидати туди також під ту сторону. Так, нам, напевно, що треба тут зараз кліпсу поставити все-таки. І отак погодувати. Точку тобі загодувати трішки. Горох є, щоб не загодувати. Може, якісь карпушики підійде. О, і карп, диви, вийшов. Чи то жерех.
А. І знову.
Знову завантажуємо, да?
Так.
От і у Давідіка карась клюнув. Ну самий великий, це більше навіть той, що тільки що піймали. О, це гарний карасик. Давід тяне, каже, не може потягнути, каже, може зачепилася, ну візьми. Я взяв і дійсно, а там рибка є.
Ось такий гарний.
Гарний карасик.
Так.
Ну добре. До речі, якщо у вас є діти і вони цікавляться іграми, у Давіда є свій канал, він блогер-початківець і знімає про гру Roblox. І зараз він сам розкаже, що він там знімає на своєму каналі.
Ну, я знімаю рі- різні ігри. Е, того, як пройти якогось боса в якійсь ігрі, або отримати якісь е, досягнення за івенти.
Досягнення? Ого, круто.
Е, хто хоче.
Ну, на платформі Roblox, правильно? Там є різні ігри, і ти платформу Roblox знімаєш, так?
Так. Так.
Так що, кому цікаво, підтримайте канал Давида. Посилання буде в описі під відео. Переходьте і підписуйтесь на канал. Давид там жаб ловить. Каже, що піймав. <laughs> Ось такий цей монтаж Гелик. Ось така годівничка велика. Вона зроблена спеціально для гороху. Бачите, сто двадцять грам. А, а тут значок Тесли. Так це тоді не Гелик, це Tesla Model X на літкорі. Вона безпечна. О, бачите, вищолкується інлайн. Гачок четвертого номеру Carp Pro B N серії і ось такий повідковий матеріал Climax Cult тридцять п'ять ел бі. І взяв жорсткий, для того, щоб воно менше заплуталось при закиді. Надумав Давіду гелік поставити на його палку і достав отакого карася грам сто сто п'ятдесят. Викину зараз гелік поставлю, теж зашурну під той край. Кльов щось зовсім стих, спека просто неможливо. Ми тут сховалися. Давідік вже там потрошку починає куняти. Спати хоче. Четвертій ранку його збудив.
Такі справи. Чекаємо годинку, може дві, і якщо не буде клювати, поїдемо додому відпочивати, відсипатися. Давідіка вирубило, поспав трошки, <laughs> встав, каже, треба перезакинутися. Пішов вимотуватися, каже, поїхали додому. Зараз посидимо ще до другої і будемо їхати додому. Що, зачепив? За камиші зачепив? Ну все, не рви, зараз відчеплю. Друзі, ну що, ми вирішили збиратись додому. Давід змучився, хоче трошки відпочити, вже тут засинає, тому будемо збиратися їхати додому. Що в цілому по риболовлі? Бачите, одного сазанчика піймали, але ми вже пізно сюди приїхали. Десь у восьмій почали розкладатися. Якщо б ми в шостій, десь в п'ятій були тут на воді, я думаю, до, якраз до восьмої, до дев'ятої ми б ще половили сазана. А в таку спеку неможливо, я не знаю, він не ловиться. Він би вже буде клювати або ввечері, або вночі. Ми чекати стільки часу не можемо. Тому всім, хто дивився відео і додивився до кінця, дякуємо. Обов'язково жмем лайки, підписуємося на наші канали, якщо вам цікаво. І ще хочеться сказати по міс-, по місцям. Ви бачите, взагалі на річку е, заїхати і знайти місце нереально. Ми сьогодні, я ж кажу, ми обкатались дуже багато в місцевості і знайшли оце місце тут у багнюці. Чаляпались. А так, щоб ви, вон, тут платні місця триста п'ятдесят гривень коштують і все-все зайнято. А там, де ми спочатку їздили, там взагалі безкоштовні. І там треш. Ну, якщо чесно, там одна людина займає е, дуже багато берегу, десять-п'ятнадцять спінінгів. Якщо дозволено всього чотири гачки, то в них по десять, по п'ятнадцять, у когось є і двадцять. Кажуть, я кажу, дайте кусочок місця, вони кажуть, а у нас тут шість чоловік, вони просто сплять, їх не видно. Стоїть дві машини, шість чоловік, каже, їх вони сплять, не видно, ні палаток, нічого немає. Ось така справа. Так що будьте обережними, слава Україні ще раз і до нових зустрічей, друзі. Пока!